Так, ну що, друзі, доброго дня. Ми вже приїхали додому. Я вже встиг і піти на трішки міні-скупки, тому що багато чого позакінчувалося. Були і в Росмані, і в Теско. Коротше, давайте швиденько ми розпакуємо це все а, красоти. <clears throat> Два чеки сьогодні будуть, і Теско, і а, Росман. Так, це що? Це Теско на шість тисяч шістсот двадцять п'ять, а Росман десь там, коротше, ми все це а, подивимося зараз. Так, давайте швиденько я зараз виберу, тому що мені не дуже а, удобно виймати і показувати. Це все шелестить, воно мене виводить. З роками я старію і все більше мене більше виводить, не тільки люди, присутність людей. Ви скажете, ну тобі треба, певно, піти до психотерапевта, щоб о, тут є другий чек, щоб тобі допомогли з цією агресією, якоюсь апатією до людей вирішити цю проблему, щоб тобі допоміг спеціаліст, так? Але я спішу вас огорчить. Мені не треба спеціаліста, я просто, о, як то кажуть, <laughs> емоційно вигорів. Ні, ні, це все, звісно, байки-балади. Я не вірю людям, які емоційно вигорають. Є проблеми, є депресія, є якісь проблеми, які не можна вирішити, або які можна вирішити, але для того всього треба час. <clears throat> Я, звісно, не, а, це, я, звісно, не Марія Богиня, щоб вам тут якісь лекції повчальні вчити, але дійсно я трішки щось, а, щось я такий підюс-, підуставшись там, не знаю, щось я такий задрочений, в'ялий, немає, я не знаю, з чим це зумовлено останні дні. Вчора свято було, ми були в Будапешті, багато чого ми бачили гарного, відпочили з друзями, бачились, але це все не одно, це все не то, я не знаю чому, в перший рік в мене таке немає, я не знаю, якогось немає, якогось посилу немає. Ще сьогоднішні новини в Мукачеві трішки мене вибили з колії. Ох, ну, в общем, добре, треба працювати далі. Давайте швиденько розпаковку, і я біжу далі собі по роботі. Так, взяли ми е, два е, Фелікса супчика цюнчикові. <clears throat> Я знову захрип. Цюнчикові такі супчики. Е, в Росмані, в принципі, було дороже. Теско на двісті форінтів дешевше. Супчик Фелікс Пуріна. тисяча триста тридцять дев'ять це було пачка шість штук супчиків е, у Росмані. Да? тисяча триста сорок дев'ять. А одну ми мали, я мав купон у Теско на скидку, то получилося Фелікс Пуріна тисячу, тисяча двісті на сто сорок дев'ять форінтів дешевше. Це такі супчики, ви вже знаєте, від фірми Пуріна. Фелікс. Цунчик просто дуже любить їсти ці супчики. Ніколи в мене не вдається відкривати рівно по пунктирам. Ну, але сьогодні, а, бачите, я зміг. Програма мій зможе. Ось такі супчики. Ми взяли три види: яловичина, курятина і рибочка. Ось такий цюнчик, любить такий цюнчик їсти супчики. Тому що м'яско він щось не дуже хоче їсти, перебирає, перебирає, а тут в жопу все. Не хоче він це їсти. Так, далі, що ми взяли? Це зелений чай Virginia Tearforta. Це такі капсули для очистки організму. У мене просто закінчилося. Інколи я таке беру, боже, як це відкрити, щоб вам показати. <clears throat> Дві капсули в день ви п'єте, потім ви дуже будете багато так ходити в туалет, так улю-лю-лю-лю. Це китайський зелений чай просто в капсулах. Він очищає організм від шлаків, забруднень і так далі. Двічі раз у рік я таке користую по десять днів. Ось такі дві зелені капсули. Ну, це, по суті, зелений чай просто. Ну і ще якісь там компоненти. Так, чайчик ми взяли. Подорожав, кстати, чайчик. Е- скільки коштує? Це Росман було, ні? п'ять тисяч. Так, така новинка від Ісана. Це з Росмана. Е- такі вушки-чистилки. Вушки від Росмана. Щось подивимося, таке вам покажу. Я такі, якщо чесно, сам не бачив ще. Чисто сто відсотків бавовна. На вушки ось така. Така крута штучка. Ну, коротше, якась новинка. Ми вирішили спробувати. Цюнчик, привіт, ти прийшов. А, ти маленький такий. Улюлю. Так, ну що, продовжуємо нашу розпаковку, тому що тато прийшов, і я повинен був відлучитися. Трішки. Так, що, що, що. А, як ви бачите, вже кукурузи немає. Кукурузку я вже почистив, тому що зараз буду робити. Кукурузка вже почищена. Ой, не до кінця, звісно. О, вже до кінця. Так, у мене в раковині посуда, тому що посудомойка, у посудомойці чистий посуд, я не встиг його витягнути. Коротше, у мене там посуда. Перестаньте кидати какашки. Так, кукурузка є, взяли ще <clears throat> Теско. Сьогодні акція була, дуже погана кукуруза вже, звісно. Вже закінчується сезон. Тому кукуруза по сто форинтів була, ну таке типу по дванадцять гривень. Так, це ми вже... Бляха. Ну що за конфуз, ну...
Ну, ви дивіться, що буде робити, ну просто. Так, це ми вже з вами розібрали. Дві штуки ми купили по двісті штук у упаковці. Це все було від Росман. Далі фольгу я ще вчора в Будапешті брав. Закінчилася фольга. Кстати, кукурузку я буду робити, мені Нікітос підказав такий в інстаграмі ютубчик, ой, в інстаграмі рецептик в аерогрілі. Зараз я її прямо у фольгу, там з маселком, вершковим. Це все таке зроблю цю кукурузку, новий рецепт. Ну, коротше, будемо пробувати, йдемо далі по наших чеках. Нічого не купили, двадцять тисяч, більше даже, двадцять одна тисяча наша вся розпаковка. Так, Old Spice Deep Sea, теж новинка, один такий, один такий, я такий просто використовую. Купили це е, другові. Далі. Це Old Spice е, душ гель, так файно пахне. Дуже пахне гарно. Bear Glove, син, три в одному. Old Spice дуже люблю. Останнім часом присів на Old Spice. Взагалі всю продукцію використовую Old Spice, плюс ще корейську косметику для себе. Це вже пізніше. Один день виділю для того, чим я використовую на своє тіло, обличчя в першу чергу, яку косметику я використовую. Умивалочки і так далі. Так, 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 шістсот сімдесят п'ять грам, дуже дорого. Мілілітрів, тобто. Так, від фірми Зево вологі серветочки на е, дупочку. Дуже гарно пахнуть. Із мигдаликом та ромашкою. Далі King Gillette, це теж дуже дороге, шість тисяч стояло вроді. Це на бороду, укладувати бороду. Дуже гарно пахне, це від лінії барберів. Ну, в общем. King and Gillette. Barber Soft, Shofter. Коротше, от така штука, така маленька, а така дорога. І такі дві масочки купив. Це Гідрантік, це Made in Германія, Ісана, просто фірма. Так, все, і наші розпаковочки закінчилися. Взяв такий у Росмані ще один був такий бюлетень на купон десять відсотків. Треба буде вирізати мені цей купон. Так що, ну що, ідемо ми робити свою кукурузку. Наша ось така розпаковочка, міні-міні, міні до піні, міні-бікіні. Так що не забудьте підписатись на канал. А з вами був Юра Ейсвентура. І до нових зустрічей. Зустрінемося швиденько. Тепер в мене йде а, прямий ефір, а, Rain Song, Street, дощова погода на вулиці, шум, можете включати, спати, відпочивати, розслаблятися, кружитися. Коротше, все для вас роблю. Все, чекаю ваших підписок, чекаю вас всіх друзів і гарного всім настрою.